А у нас вісімнадцяте травня. І три красуні захворіли на вітрянку. Да, донь. Гляньте. Де моя кітя? Де? Софійка. Софійка. Кіць. Доня. Донь, співай. Коник. Співай. Танцюй, доцюнь, танцюй. Моя ти молодець.
Пі-пі-пі.
Мишка.
Тітя.
Кітя. Всім привіт! Хочете нагодувати свою сім'ю легко, просто, швидко? Тоді залишайтеся і дивіться цей рецепт. Підготувала таке, значить, зажарка. У мене будуть ліниві голубці. Фарш свиного вяжий, морква, цибулька тушкую, помідорку додала одненьку. От. Далі, тим часом в мене вже є рис зварений, бачите, да? Нашинкувала капусточку молоду і буду все це з'єднувати. Я вимішала рис з зажаркою, бачите, да? І зараз буду додавати я капусту. І так само перемішувати. Самий головний дегустатор у мами є. Треба почекати трішки, да, доць? Да? Да, Ляль? Сонце моє. Махай привіт! Привіт!
Б.
Муха. Ну що, зготовились ліниві наші голубці. Будемо зараз дегустувати. Пробувала вже сама смачно. Подаю сметанкою. Всім смачного! Спробуйте приготувати цей рецепт. Всім привіт! У нас сьогодні двадцять п'яте червня. У мене сьогодні в Тимофійка день народження, йому вісім років виповнилося. Чисто по-сімейному. Пожарили м'яска. Дай тако святкуємо. Немає нічого нового, мало поки знімаю, тому що сімейні проблеми, дітки ще боліють і далі вітрянкою. Ага, видно, що я така невиспана. Я ще біля вогня стояла, знаєте, то очі трохи надуло. То город. Пішла на город, вибрала кабачків, цілий такий великий пакет, шпарговки. Та й таке прополоти туди-сюди, то свято. Да, по чуть-чуть же діткам краще, але все одно. А, вже хочеться, щоб виздоровіли повністю. Да й таке. Погода в нас сьогодні супер, плюс двадцять три. Дай. Ще забула сказати, я почала плавати, їздити на річку. В якому смислі? В тому, в оздоровчому. Не для того, що там просто, знаєте, а з ціллю, щоб перестала хворіти, боліти спина. Тому за любої погоди вчора так було холодно. Я думала, не залізу туди в ту воду, але нічого. Я з Тимофійком туди-сюди, туди-сюди шість разів поплавали, да й вискочили бігом. І все. Більш нічого такого. То плавання йде мені на користь. Даші саме гірше стосовно, як протікає вітрянка. В неї такі гноянисті прищики на голівці, по всій голівці, лобик спух, вся голівка. Ну, дуже їй важко. Температура була висока. У них у всіх була висока температура, але в неї саме, ну, саме важче. В плані того, що такі прищики самі такі, знаєте, важкі. От. По чуть-чуть легше є, але все одно ще не сильно.
Наш обідній сон. Так, у мене є два кілограми фаршу, бачите, так? Я планую зробити котлети з кабачка і патісона. Приступаю. Що я роблю? Я переціджую лишній сік, видавлюю, бачите, да? Ось ще так само тут є, зараз буду зливати. І потім цю всю м'якоть, у мене три невеликих кабачка і один патісон. Дві цибулини. Перетерла на м'ясорубку. Ось. І буду додавати до фаршу. Ось я переклала в велику посудину, тому що нас багато, треба порції, об'єми робити великі. Все, зараз е, вичавила, ще трошки є, бачите, да? Зараз буду перекидати цю кабачки до фаршу, з'єднувати. Додам два яйця, сіль, перець за смаком і все. Ну що, вимішала, далі додала сіль, перець, приправу карі, два яйця. Зараз ще раз перемішаю все і буду викладати на дечку в духовці пекти в середньому п'ятнадцять хвилин. Закінчився пергамент, то я так змастила дечку маслом. Ось скільки в мене вийшло, буду відправляти в духовку. Фарш залишився, зроблю фрикадельки. Так, випікались в середньому двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Виходять дуже смачні, соковиті. Спробуйте приготувати за цим рецептом.